Вітаю творчих та незламних! Сьогодні хочу запропонувати вам відео майстер-клас по виготовленню трояндочок для декорування майбутньої Пасхи з цукрової мастики. Я працюю в такому ведерці, купую. Дуже подобається, тому що дана мастика зберігається в холодильнику два роки. Тобто раз купили і на два свята вам гарантовано декор у вигляді квітів і для себе, і для своїх пасок, і для того, щоб надати дані прикраси своїм всім друзям, родичам та подружкам. Для даної роботи нам потрібна сама мастика. В цьому ведерці десять кольорів. Вони зберігаються в окремих таких вакуумних пакетиках, для того, щоб туди не попадав воздух і вона не пересихала. Далі нам потрібні будуть стеки для зручності роботи. Зі всіх стеків я використовую максимум дві палички. Це для того, щоб витягувати сформовану формочку і надавати такого прогинистого вигляду шляхом надавлювання. Якщо казати про листочки, то я використовую такі кондитерські плунжери. Як я заготовлюю дані листочки? Принцип роботи з цукровою мастикою заключається в тому, що ми з вами беремо потрібний шматочок, бажано невеликий, тобто працюємо дозованими такими обсягами, тому що на повітрі мастика має властивість швиденько висихати. Тому потрішки, потрішку беремо, розкатуємо по принципу роботи з тістом. Замість борошна ми використовуємо цукрову пудру. Вона дуже допомагає в процесі того, щоб мастика не прилипала до рук і ну, до будь-якої поверхні. Розкатали. Ну, я зазвичай розкатую там один-два міліметри. Якщо ви новичок, Тобто перший раз працюєте, то в принципі можна і три міліметри. Тоді більш буде так якісно виглядати оці всі перепоночки на листочку. Ну, я зазвичай, тобто товщина в мене там два міліметри. Розкатала і плунжером видавлюю спочатку саму форму, потім натискаю на оцю, цей механізм, і на самій поверхні цього листочка формуються оці всі жилки. Тобто таким чином далі окремо їх викладаю для того, щоб вони висохли. Якщо казати про самі трояндочки, то також використовую плунжери. В мене вони в такій упаковці. Ну, іноді використовую цей розмір, але для такої, такого розміру трояндочки використовую оці три розміри. Тобто перший ярус, другий і третій – це вже як серцевина. Починаємо виготовлення трояндочки. Заздалегідь подбайте, щоб у вас для роботи була пудра цукрова. І шляхом того, що ми обмазуємо нашу мастіку пудрою, розкатуємо її. По принципу роботи з тістом, плюс-мінус, розкатуємо до одного-двох міліметрів. Після того, як ми розкатали, ми беремо плунжери, ну і починаємо працювати, як нам зручно. Тобто формуємо три деталі нашої майбутньої трояндочки сахарної мастики. Я е, люблю трояндочки з такими кутовими, да, е, пелюсточками. Фіксуємо пальчиками наші оці кутики. Не лякайтесь, якщо вам буде не подобатися, що яскравий колір за рахунок пудри став такий тьмяний. Ми потім це все виправимо після того, як зробимо монтаж виробу. Тобто оці стеки нам допомагають там вкладати в потрібне місце, як в ячеєчки на оцій губці, наші частинки трояндочки. Далі можна таким стеком прогнути трішечки. І далі формуємо слідуючий варіант. Якщо ми бачимо, що ми розкатали не, до, не досить потрібної величини, да, пласт, для того, щоб всі нібито видавити частинки, то формуємо знову кульку, розкатуємо її. Не бажано працювати з великим оцим пластом, тому що, повторюю ще раз, мастіка дуже швидко схоплюється і засихає. Тоді з нею вже нічого не можна зробити. Але якщо ви маєте досвід і дуже швидко працюєте, то можете ризикнути і спробувати робити такі великі слої. Не посипала сахарною пудрою і трішки прилипає, тому дуже обережно працюємо, бо я вже повигинала довжину. Далі я беру звичайну воду і пензлик і промазую серединку. Для чого я це роблю? Для того, щоб в мене дуже класно тоді приліпає наступний слой пелюсточок, так? Тобто другий. Далі снеком придавлюю і формуємо останній наш, скажімо, слой, да? Бутон. Так само розкатуємо. Можна одразу розкатувати там на дві трояндочки, поетапно робити. Можна заготовити серединки, а потім два оці слої. Да? Тобто тут уже зручність вашої роботи. Дуже м'яка оця жовта. Краще, коли мастіка, більш вона еластична, коли ви з холодильника дістали і вона трішки постояла там годину-дві, щоб вона повністю як розмерзлась, тоді вона не така, прям, ну, зараз вона в мене дуже еластична, я її тільки з холодильника достала, і з нею важкувато працювати. Але якщо вона у вас постоїть, то тоді вона така більш буде, ну, скажімо, кімнатної температури, то вона буде більш, ну, з нею буде м'якше працювати. Так, що ми робимо з серединкою? Тут постійно, як, знаєте, нові якісь методи складання. Тобто ми повинні з вами з однієї пелюсточки скласти нібито серединку, а потім цю пелюсточку обвести, от, нібито запрятати в оці три пелюсточки. Тобто сформувати таку, як мішочок, І скласти до кучки оцю серединку. Плюс далі ми все одно формуємо оці е, наші куточки. При цьому не дуже пережимайте, щоб все отут красиво вийшло. В мене серединка вилізла на гору, це не дуже красиво буде виглядати. Далі от можна саму ніжку бутончика відкусити нібито і формуємо. Також можемо допомагати собі снеками. От, само упало куди потрібно. І трішечки прижимаючи, фіксуємо нашу серединку. Для того, щоб трояндочка була така яскрава, можна взяти трішечки на пензлик водички і ну, пройтися, тільки не сильно її змочувати, тобто вода прибирає цукрову цю пудру, і тоді після висихання трояндочка стане такою яскравою. Тобто вода як надає яскравості, чіткості кольору, так і скріплює між собою частинки нашої квіточки. Тобто, якщо ми додамо пелюсточку, ой, листочок, вибачаю, то дуже цікавий варіант декорування на Пасху у нас вийде.